Виконуємо номер шістнадцять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Лютий у дві тисячі двадцятому році мав двадцять дев'ять днів. Скільки днів матиме місяць лютий у дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі тридцять шостому, дві тисячі сорок сьомому і дві тисячі двісті дев'яносто шостому роках? Приступаємо до виконання. Лютий має двадцять дев'ять днів у високосному році. Високосний – це рік, число якого ділиться на чотири, тобто кожний четвертий. Тому високосним роком буде рік дві тисячі тридцять шостий, бо дві тисячі число тридцять шість ділиться на чотири і дві тисячі двісті дев'яносто шостий, бо число дві тисячі двісті дев'яносто шість також ділиться на чотири. Ні дві тисячі двадцять шість, ні дві тисячі сорок сім ці числа на чотири не діляться. Отже, вони будуть ці роки невисокосними, і в лютому в них буде двадцять вісім днів. двадцять дев'ять днів у лютому буде тільки в дві тисячі тридцять шостому і в дві тисячі двісті дев'яносто шостому. Номер шістнадцять виконано.